Шановні, вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні займаюсь висадкою вкорінених живців пеларгонії зональної. Значить, вкоріняю я пеларгонію, поробив отакі растільні собі з бутилок великих. От. І субстракт використовую агроперліт. От. Продається в спеціалізованих магазинах. Мінерал такий агроперліт. Дуже подобається мені на ньому коренять. От, держить вологу хорошо і доступ повітря хороший до рослин. Ну, а якщо ви десь бачите і чуєте, що можна вкорінити <laughs> за одні сутки, ну це байки. Тому що процес вкорінення — це ціла програма рослини. Вона повинна значить, створити спочатку калус, обрости, потім з калуса починають появлятися корішочки. Ну, от такі, значить, такі корішки получаються в мене при агроперліті. В принципі, десь порядка місяця він повинен вкорінятися, этот живець, а потім я його висаджую, значить, в вазончики. Да. І от уже, будь ласка, вам нова пеларгонія. Отакі, друзі, справи із вкоріненими живцями пеларгонії. Ну, в даному випадку пеларгонія плющелистова. Ампельна, що кажуть люди. Що потрібно сказати? Ну, зараз от я його висаджую, потім полью, да, і ще температури плюсові, от, поэтому буде він зараз в мене далі рости, ну, в сонячній теплиці. О. Ну, пеларгонія, звичайно, вона теплолюбива, зимувати на морозі не буде, поэтому вже перед першими заморозками Потрібно буде пеларгонію занести в тепле приміщення. Отакі, друзі, справи по вирощуванню живців і рослин пеларгонії плющелистової. Ну от ряд я тут висадив, зараз поливаю. От. Кругом бігом, от уже в мене 10 нових рослин висаджено. Да. А далі можна буде садити підвісні вазони, або як розсаду продати. Отакі, друзі, справи. Так що, кому сподобалось моє творчество, от, можете підписатися на канал, поставити лайки, от, і можете також зайнятися вирощуванням живців через вкорінення. Можна в субстратах різних. Ну, мені подобається субстрат, значить, агроперліт. Що якщо перед тим, як ставити сюди черенки, якщо новий субстрат, то можна його не зразу використовувати. Якщо вже субстрат бивший, значить, ну, був в роботі, потрібно пропарити. Ну, я беру каструлю таку собі, прокип'ячую 5-10 хвилин, вистигає, і потім можна по новій робити вкорінення. Це робиться для того, щоб знешкодити всякі грибкові захворювання, які накопичуються під час вкорінення. Отакі, друзі, справи. Ну що ж, на цьому закінчую свій репортаж. Бажаю квіткарям гарної роботи, поки що ще тепло, можна готуватись. От, і до зими, і до слідуючої весни. Гарних квітів. А на цьому завершую. На все добре і до нових зустрічей.